Доброго дня усім друзям, шанувальникам, підписникам каналу. У зв'язку з тим, що друзів з'явилося більше, чому я неймовірно рада, і мені це дуже і дуже приємно. Я рада спілкуванню, рада знайомству. Я вирішила сьогодні знову показати, які фазанчики живуть у нашому підсобному господарстві. Тому що давно їх не знімала, і, можливо, хтось з тих, хто доєднався нещодавно, не пролистує там далеко аж усі відео. А фазани у мене справді дуже і дуже зараз далеко. Уже давно я їх не знімала. Е, значить, ось таке чудо-диво у нас живе. Це пара сріблястих фазанів. Фазанчик Петрусь, як ми його називаємо, самець, ще той самець, він у нас народився, з'явився. Історія розпочалася з того, що ми натрапили на відео про фазанів і от захотіли мати їх у себе. Шукали ми, щоб де їх купити, поблизу не було, тому ми виписали яйця через Нову пошту. І що хочу сказати, що людина, яка відсилала яйця, спасибі йому велике, він виявився дуже доброчесним, порядним чоловіком, тому що дев'ять яєць він нам вислав, і в нас поклали ми під квочку, і в нас з'явилося семеро фазанят. Але просто, враховуючи те, що ми не мали досвіду їх утримання, не скажу, що і зараз маємо, ми не, не такі розвідники фазанів, от як є люди, розвідники декоративної птиці, то посадили ми фазаняток з цесарятами, і цесарята виявилися спритніші, і, виходить, кілька фазанят згинуло, зразу там в купці придушилося. А ще пара вже згинула в такому підрослому віці, кількамісячному, через те, що ми не знали, як, що їх потрібно час від часу пропоювати певним комплексом вітамінів, підгодовувати. От. Ну, отаке ми пережили. Але, але Петрусь у нас лишився, і лишилася з ним ще одна самочка. І ми думали, що буде, будуть вони пара. Але самочка не пережила зиму, вона приморозила лапки і теж згинула. Остався у нас один ось Петрусь, і ми почали шукати пару до нього.
Да, да, Петрусь, нам жалко було, що ти сам лишився, так? І ми почали шукати до нього пару, знайшли у Білій Церкві і поїхали туди за самочкою. Там людина, яка професійно займається розведенням декоративної птиці, у нього там, ну чого там тільки немає, там і фазани, там і павліни, лебеді, різні качки декоративні, ну там дуже красиво, дуже. І от він продавав самочку, ми взяли, взяли ось подружка Петруся. І так вони у нас двох і поживають. Щоправда, чомусь вона не неслася, не знаю чому. Ну, не буду то говорити, гадати, ось не неслася та й усе. Але ще крім пари сріблястих фазанчиків, у нас є пара золотистих фазанчиків. Ось вони які. Ось які. Тут знову ж таки фазанчик, сам, самчик, він оцей кольоровий, такий дуже красивий, різнобарвний. Нас Ваня казав, як перше їх побачив, то казав, що райдужна пташка. Ось така райдужна пташка. Самчика ми називаємо красавчик. Ну і це його подружка. Їх ми вже купували набагато пізніше, як сріблясті фазани, просто для того, щоб, як би сказати, збільшити, щоб нам було чим тішитися. Купили ми їх недалечко від нас, у Чуднові тільки побачили оголошення у Фейсбуці, продаю молодняк золотистого фазана, в машину і поїхали. Чоловік, який займається їх розведенням, продав нам їх по чотириста гривень одне, тобто вісімсот гривень ми заплатили за цю пару. Ця пара у, у нас неслася, неслася цього літа самочка, понесла вона яєчка. Десь у мене там далеченько є відео, як вона несеться. Не дивлячись на те, що вона сама така маленька, яєчка у неї майже такі, як курячі. От, але справа в тому, знову ж таки, ми не знали, як е, правильно і що робити. От несеться, ми думали, яйця будуть лежати, але десь е, через те, що не вистачає у них е, вітамінів певних, вони почали розкльовувати яйця. Спочатку вони лежали, навіть три яєчка лежало, от, а потім приходжу, дивлюся, Одне яйце розкльоване. Ну, знаєте, думаю, випадково розбили. Але на наступний день дивлюся, ще одне розбите, а потім уже так, і, і то я ще не почала забирати, а потім уже вони взагалі обнагліли. От тільки вона знесла, і це вони закушали, і тільки вона знесла, і вони раз-два собі і з'їли. Ну, я отак порахувала, що десь вісім-дев'ять яєчок вона несла, але вони оце їх собі усі поїли. Е, ну, нічого, ми списалися у Фейсбук, я запитала, що, що робити, як от розкльовують. Нам розповіли, що їм сипати, що їм класти от у той період, коли вони будуть починати нестися. І ще по можливості відразу яйця забирати. Ну, думаю, що дасть Бог буде все добре, як вони у нас будуть, перезимують, то ми на наступний рік будемо обов'язково мудрішими. Але ще, друзі, користуючись нагодою, як то кажуть, урочисто, так? Користуючись нагодою, уже оскільки я показую ось таку невеличку частинку нашого невеликого підсобного господарства, я хочу порекомендувати, друзі, канал «Наше господарство» і попросити, попросити щиро, від душі попросити. Будь ласка, підпишіться на цей канал, підтримуйте молодого господаря, там зовсім, зовсім юний хлопчик, який е, дуже гарно розповідає про те, що у них у господарстві. А там в них і, і кроленята, і каченята, і гусенята, і поросята, а ще тепличка, город. І, знаєте, мені приємно те, що ось є такі молоді, зовсім юні люди, які уже, уже люблять чимось займатися, уже хочуть щось робити. Він там і поради дає, він там і показує, що він пробує сам по-своєму якось вирощувати, чим підживлюють. Ну, цікавий, друзі, цікавий канал, але потрібно допомогти. Не для себе прошу. Прошу за цю дитину. Давайте підтримаємо, нам не важко, а йому буде дуже приємно. І він буде мати стимул і поштовх щось далі робити. Я так думаю. Тому дуже щиро всіх прошу. Посилання на його канал я залишу під цим відео. Всього найкращого!